19 вересня у Слов'янській міській бібліотеці відбулися урочистості нагородження та підведення підсумків третього літературно-мистецького конкурсу пам'яті Михайла Петренка. Вони проводяться щорічно, починаючи з 2012 року.
В честь пам'яті Петренка кожного року 19 вересня уже втретє оголошуються лауреати конкурсу імені Михайла Петренка. Є спеціальне положення, є комісія, яка визначає лауреатів, а керівництво покладене на правління Донецької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, яку я очолюю.
Нагородження почалося із вшанування пам'яті Михайла Петренка покладанням квітів до його меморіальної дошки.
Покласти квіти до дошки Михайла Петренка. Цю почесну місію виконає голова Слов'янської краєзнавчої організації, почесний краєзнавець України, лауреат конкурсу імені Петренка Віктор Петрович Скрипник.
Свого часу я дуже багато писав про Петренка, в основному в газети, і наші місцеві, і обласні газети. Ну, у мене була дуже гарна стаття «Слов'янський сокіл» в газеті «Донеччина».
Цього року, згідно з рішенням комісії, лауреатами конкурсу стали три особи. У номінації «Поетичні твори» нагороду отримали вчителька і член Конгресу літераторів Тетяна Чала та поет і журналіст Юрій Доценко. А у номінації «Популяризація життя та творчості Петренка» переміг Петро Гайворонський, журналіст, краєзнавець та член Конгресу українських літераторів. Прийшов на свято Петро Євгенович не з пустими руками. Він подякував бібліотеці за зібрані матеріали та вручив подарунки у вигляді книг.
Мене переповнюють емоції, що я бачу вільний Слов'янськ, перш за все. Це саме головне. Ви знаєте, я Слов'янськ чому так вітаю, тому що це батьківщина одного з найкращих, мабуть, поетів України. Ви знаєте, можна написати 13 томів, навіть 24, але вони не будуть нічого вартувати. А можна написати один вірш, і це буде вірш, який всі знають. Я прагну популяризувати творчість цієї людини. Ось в цьому, мабуть, і знайшли мою заслугу.
Такі урочистості і надалі будуть проводитися, а творчість слов'янського письменника і надалі вивчатиметься.